Всім доброго дня! Ви на каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ. Сьогодні наступне відео з порадами від спеціаліста, і ми переходимо вже до комбайнів. І на прикладі CLAAS Trion розкажемо вам сьогодні про щоденне технічне обслуговування. Як завжди, на вас чекає потужний випуск, ремінці застібнули і поїхали.
Вітаю! Сьогодні у нас з вами щоденне технічне обслуговування, котре базується в першу чергу на огляді, на змащуванні та на очистці машини. В першу чергу, що стосується обдувки машини в кінці робочого дня. Тобто уділяємо увагу на те, щоб на шківах, на всіх варіаторах, на ремнях у нас не залишалося бруду чи пилу, котра в свою чергу може зробити дисбаланс. Перед очисткою машини мийкою під тиском ми заздалегідь змащуємо машину у точках змазки, котрі у нас винесені для кращого обслуговування техніки, або намальовані на піктограмках і показані у нас наліпками. Перед мийкою машини ми спочатку зробимо мащення, потім промиваємо машину, не направляючи високий тиск води на електронні компоненти, на модулі та гідравлічне обладнання. Якщо ремені знаходяться у нас з явними плямами мастила, то ми маємо відмивати їх мийним лугом. Не допускається використання бензинів або на їх основі очисників. Особливу увагу приділяємо на гідравлічні шланги, паливні лінії, гідравлічні лінії, тобто, щоб не було запотівань або слідів підтікань і зношування, пошкодження наших шлангів. Особливу увагу звертаємо на редуктори, в котрих не допускається слідів підтікань, запотівань і виливу масла. При вологих умовах або при вбиранні кукурузи намагаємося робити очистку 2 рази на день. В першу чергу приділяємо увагу для трансмісії, балки переднього мосту, тобто видуваємо, щоб не було скопчення ніякої маси, особливо біля супортів тормозів. Також уділяємо увагу стрясній дошці. На важких же роботах також стараємось приділяти увагу молотильному барабану і видувати скопчену масу, котра може образовуватися на полочках молотильного барабану. Щоденний технічний огляд двигуна має містити контроль за рівнем технічних рідин та цілісністю і герметичністю системи двигуна.
Система повітряного фільтра представляє собою також основний фільтр і фільтр вставку, котра міняється у нас на п'ятий раз забивання фільтра або раз у 2 роки. Вона, в свою чергу, не обслуговується. Основну увагу приділяємо системі охолодження комбайна. Тобто усі радіатори, котрі у нас знаходяться зверху, мають бути ретельно очищені, і особливу увагу приділяємо містам, котрі закриті дифузором. Основний же фільтр ми можемо обслуговувати і продувати невеликим повітрям для того, щоб не пошкоджити сам корпус фільтра.